Я жила її і дихала їм.
Тамара Авдієнко згадує про свого загиблого сина. сорокадворічний сержант Микола Авдієнко у перший день повномасштабного російського вторгнення добровольцем пішов служити.
Він по-другому не міг і поступити. сьомого числа останній раз він моїй доньці написав: дуже гаряче, бережіть себе. І все.
дев'ятого березня у бою за Лукашівку Микола загинув.
Добра людина, він за життя, може, нікого не обідив. Дуже добре. Я знаю, що він у Царстві Небесному.
Того ж дня при спробі евакуації з Чернігова загинула дружина Миколи Анна і їхня п'ятнадцятирічна донька Катерина. В районі Количівки машину, на якій їхали семеро цивільних, розстріляли росіяни.
Я не одна сьогодні. Я просто сьогодні не одна. Ото пішов у чорній куртці. Це його побратим синов. У мене був один син, а зараз їх багато.
Розташовувалися українські захисники і в приміщеннях ферми, що стоїть поруч із полем бою. дев'ятого березня тут на роботі була доярка Наталія Пац.
Лежали ми сім з половиною часов на цементі там. Це страшне. Отут солдатики лежали, і от там, і от там, і от там, і між коровами там лежали. Ну вони довго на ферму, орки ці не потикались. Вони думали, що тут заміновано. Вони довго. Оце приїдуть до башні, постріляють і поїхали. Стільки теляток подохло, кору повбивали, ну все на світі, це страшне, що творилось.
Вперше після боїв за Лукашівку сьогодні до ферми приїхав військовослужбовець Валерій. Він каже, навіть через рік у його пам'яті все випливає в подробицях.
Танки, БТРы проехали, а Уралы шли, ну, кто-то сорвался и давай. Ну, в общем, все сорвались и завалили эти четыре Урала, остановили. Они бы нас там могли положить, потому что уже один БТР, ну, прям слышно были голоса, крики. Вот один уже БТР такой, крик, крик такой, типа, да ну нафиг, давай, мол, валим, валим их. И он срывается и едет. И в этот момент, я не помню кто, ну, встает, встает, вот была одна эта труба, и он с первой кукурузины, он такой бах, прямо, прямо в кабину, это БТР остановился.
Вони намагалися відбиватися від росіян, пригадує чоловік, але сили були надто нерівні.
У них техники было больше, чем у нас людей. Серьезнее я не бачу. Ну, просто так попало в один день и окружение, и столько техники, и столько погибших. Ну, ну как пролетело, как кино.
Українським військовим довелося відступати з Лукашівки.
Петляли очень далеко потом. Ну, нам повезло, нам повезло, мы выбежали, ну, туда выбежали, там немножко передохнули, попросили поддержать огнем наших. Наши нас немножко прикрыли, а там идти, ну, поле, чистое поле.
Вот, и они поддержали огнем нас, и как раз пошел снег, такой крупный-крупный снег. И вот это нам снег помог немного.
Сьогодні, у річницю бою за Лукашівку, на поле на околиці села, де все й відбувалося, приїхали військові та родичі. Вони вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання і поклали квіти до рову, де українські захисники тримали оборону.
Ми зараз з вами приїхали на поле останнього бою, який дали бійці двадцять першого стрілецького батальйону і шістнадцятого батальйону п'ятдесят восьмої бригади. Для частини бійців бригади і батальйону цей бій був останній.
Пам'ять загиблих у бою за Лукашівку вшанували сьогодні у центрі села біля розбомбленої церкви. Наталія Гоман, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.